Народ, всіх вітаю на каналі Carp Syndicate. Всім привіт! Сьогодні в нас таке внеочередне включення. Сьогодні в нас не рибалка, а сьогодні в нас зариблення водойми. У мене за спиною зараз водойма, селище Бабинці. У нас тут спілка, громадська організація Круча. Ну так, озеро називається Круча, бо річка протікає Круча, і так само назвали громадську організацію. От тому отакі діла. Сьогодні ми їдемо в селище Іванків на рибгосп. Будемо сьогодні ми брати 1 тонну коропа вагою від кілограма до 1,5 кілограма. Зариблюємо, готуємося до весни, тому що в нас в громадській організації тут, якщо я не помиляюсь, там чи 85, чи 90 людей, тут близько до сотні. І відповідно ми кожен рік, точніше не кожен рік, а два рази на рік ми зариблюємо водойму. І от сьогодні настав той день, коли ми їдемо на загрузку. Тому зараз ми чекаємо решту колег, голову громадської організації і активістів нашої водойми, які з нами так само поїдуть на загрузку. І я вам покажу, як відбувається загрузка риби в саму бочку, в якій перевозиться риба, як відбувається відважування цієї риби. Покажу вам саму рибу, тому що не на всіх відео ми вам її показуємо. Так трапляється по непонятним причинам зовсім. От. А зараз я вам пропоную трошечки помилуватися красою. Зараз я вам покажу, які у нас тут красиві і гарні місця. Бачите, у нас тут і камишик є, тут у нас зона спокою, тут постійно ловиться рибка. Тому всім гарного перегляду, дивіться.
Так. Приїхали вже на водойму і вся наша риба плаває. Бешені.
Кого які побажання?
Тут у нас товстолобіки, амури якісь плавають, щось таке.
Тут крупніші трохи. Трохи розбавлені водою, але диви, які красавці.
А що тут? А тут нічого не видно. Ну, отака у нас водойма, тут вирощують рибку.
Тут менше, вони класно, прекрасно плавають.
А тут ось тільки.
Том весь кай. Кай хвостом, щоб на сковородці його жарить і їсти.
Ну, сковородку можна поприсилити.
Так що зараз будемо грузитися. Пройдемося трошки по водоймі, де ми купляємо рибу. Тут є також платна рибалка, але тільки на день. Бачите, є такі маленькі вимосточки. Та зайдемо, подивимося, яка вона тут. Все чотенько. Кажуть, що тут є риба навіть 20+. Тому я думаю, що ми в наступному сезоні сюди приїдемо на деньочок. Чисто половить. Що є туалет, дорога є. Ще трошки далі пройдемо. Далі теж вимосточки, бачите. Все чотенько. Так що да, я думаю, що в наступному сезоні ми на деньок сюди приїдемо і спробуємо ловити ту коропа 20+, бо такої риби я вам давно вже не показував. Так що будемо дивитися. Нагадаю вам, що ми на рибгоспі в Іванкові. Можна з хлопцями договоритися за хорошу ціну, як ми бачите, ми беремо сьогодні тонну риби. Такий чудокран тут важить. Так що далі вам зараз покажу процес самого зважування риби.
Щоб отакий був, да, щоб не було геть малесенького, блядь, то лучше ловив. Воно. Ні, нормально, да? Ні, там воно на дні воно просто.
От цих ось два можна викинути.
Ага. Увеличь так, щоб наче аж десятка казав.
Цей прям гарний.
Вон тоже такий горбатий, блядь. Да пойдет. У, блядь.
Ось все, теж гарненький є.
І отак у нас загрузка йде.
Так, на путі її не стойте лучше, отак в стороні, да, тому що вона буває падає.
238 кг перші погнали вже.
Резко не було.
А ми забираємо сьогодні тонну. Тут 4,5 ходки таких буде.
Грондер от кіла до двох іде. Можна порвати.
Факт не.
Ні, щас ви повний рибак.
Там 259 показує.
Ну, 258. У вашу пользу.
Нам скидку делают.
А, мовчу тоді. <laughs> І другий ковшик рибки відправляється до нас в прицеп уже. Ще 259 кілограм.
200.
65.
От 200, отсюда бачу 200.
Так, третій ковшик у нас ще плюс 265 кілограмів. Так, і останній кошик у нас ще 239 кілограм. Якраз тонна рибка виходить у нас. Так, і ось наша машинка з рибкою вже заїжджає. Зараз будемо приймати рибьошку. О!
Щойно ви були свідками, як запускається риба в водойму. Тонна коропа вагою від кілограма до 2. Бачили 4 відсіка на самій машині. Кожен з них вміщало в себе по 250 кг риби. Тому отаке. Чекаємо наступний сезон і будемо ловити рибку. І звісно ж, якщо вам сподобалось наше відео, тому чекайте наступне, хоч воно було і не з риболовлі, але все ж таки пов'язане з рибою. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментар, якщо вам сподобався цей ролик. І до зустрічі на наступному відео. Пока!